Доброго дня всім! Сьогодні ми знову подорожуємо до країни математики. Але перед тим, як ми туди вирушимо, давайте пригадаємо, які цифри та числа ми з вами вже вивчили. Отже, ми вже знаємо цифру один, яка позначає один предмет. І цифру два, яка позначає, що предметів два. Тому для закріплення давайте пограємо в гру. Вам потрібно позначати групи предметів на карточках відповідною цифрою. Починаємо з верхнього лівого куточку. Там знаходиться птах, голуб. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою один, тому що він один. Під голубом карточка, на якій зображені зайчики. Скільки їх? Так, два. Позначаємо цифрою два. Під зайчиками карточка з метеликом. Скільки метеликів? Молодці! Один. Позначаємо цифрою один. Тепер дивимось верхній правий куточок. Що зображено там? Пізнали! Банани. Скільки їх? Правильно, два. Позначаємо цифрою два. Під бананами карточка з помідорчиком. Скільки помідорчиків? Так, один. Позначаємо цифрою один. І остання карточка. Що зображено на ній? Картопля. Скільки картоплинок? Дві. Позначаємо цифрою два. Все вірно. А ось і нова цифра. Щоб дізнатися, як вона називається, давайте порахуємо каченят. Одне каченя, два каченяти, три каченяти. Всього три каченяти. Отже, перед вами цифра три. Цифра три позначає три предмети, а складається вона із двох гачків.
Два гачки перечепились, в цифру три перетворились. Цифра три має своє місто у числовому ряді. Вона стоїть після цифри два на третьому місці. Ось погляньте. Цифра один, потім цифра два, а на третьому місці цифра три. А зараз знову пограємо. Скільки сигналів має світлофор? Так, три сигнали. Скільки ви бачите тут пінгвінів? Правильно, три. А скільки тут кошенят? Три. Молодці. Скільки поросят живе у казці? Так, три. А ведмедів? Теж три. Вірно. А зараз дізнаємось про склад числа три. А допоможуть нам в цьому знову веселі олівці. Нагадаю, що склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа три – це кількість предметів, яких є три. Один, два, три. А з чого складається число три? три – це один і два. три – це два і один. Ось і закінчилася на сьогодні наша подорож до країни математики. Залишилося тільки вам спробувати написати цифру три. А я кажу вам до побачення!